НЕ КИДАЙСЯ ХЛІБОМ. Одній сім'ї було три донечки. Найменша Маринка восени вже готувалася йти до школи. Дівчина вона старанна, охоче батькам допоможе, але мала дуже негарну звичку – викидати хліб. Так після сніданку чи обіду залишений окраєць візьме і без жалю вкине в відро зі сміттям. Мама з татом неодноразово робили їй зауваження, просили її, але воно нічого не давало. А що ж тут такого? Дуже дивувалася Маринка. У нас у магазині все рівно багато є різного хліба. Якось влітку поїхали вони всі до села в гості. Після вечері Маринкин недоїджений шматок білого домашнього хліба, який спекла бабуся, знову опинився у відрі. Побачивши його там, старенька дуже засмутилася, аж за серце взялася. Нащо ж ти, дитинко, святий хлібчик, та й у сміття? Питає онучку. Можна його й курці віддати, чи кроликам занести? Скрушно хитає головою. Мовчить Маринка, лише дивиться собі під ноги. А мамі так соромно за доньку. На наступний день поїхали батьки назад, додому, а дітей залишили гостювати й далі. Пообіцяла Маринка їм, що не буде більше засмучувати бабусю. Та все рівно, бувало, забудеться і знову за своє. Старенькі й не знають, що тут робити. От одного дня привіз дідусь з елеватора повну машину зерна. Висипав збіжжя у дворі. Бог пшеничкою нас благословив, каже дружині, посміхаючись у вуса. Якраз вчасно і помічниць нам послав, он скільки. І заходилися всі гуртом зерно у відра набирати, а потім в клецьки пересипати. Дівчатка трудяться коло стареньких, і Маринка в помічницях теж не відстає від них. Працювали аж до самого вечора, поки не потомилися. Сидять онучки на ганку, відпочивають, а наймолодша долоні свої, що аж почервоніли від роботи, розглядає. Навіщо вам, дідусю, стільки багато пшениці? Дивуючись, цікавиться Маринка.
Частина зерна буде для птиці та худоби в їжу, а решта піде нам на борошно. Бач, як нелегко урожай виростити, тоді його зібрати, ще й зберегти. Завіз вранці мішки на млин, намолов там борошна. Вже бабусі можна знову хліб та пироги випікати. Кличе якось вона онучок до себе на кухню. Хліб зараз будемо місити. Дівчаткам і самим цікаво це дійство побачити, як вона його та вироблятиме. Захотіли діти теж допомагати старенькій. І Маринка фартухом заперезалася. Дивляться вони, як бабусині мозолисті руки спритно все, що потрібно, в миску кладуть, а згодом і виробляють рівненькі буханці. І дівчаткам теж так хочеться самим спробувати. Місила тісто Маринка, місила, аж задихалася. Присіли втомлено біля бабусі. Це ви, бабуню, щоразу отак його виробляєте? Питають. А що, важко? Усміхнулася старенька. Трішки так, неголосно відповіла мала. Хліб, дитинко, нам щедрий дарунок від Господа, тому кожен шматочок берегти потрібно. Там стільки праці людської. Маринка слухала бабусину розмову і вже сама це добре розуміла. І так було їй зараз соромно. Соромно за себе. Вона пригорнулася до бабусі, а коли та дістала з духовки спечену хлібину, коли вона охолонула, краяла всім по скибочці. Маринка апетитно їла увесь свій шматочок до останньої кришечки, адже в ньому є теж часточка і її праці.